Або знижувати обсяги виробництва.
Пане Сергію, ще є така історія, говорячи про події на фронті і обговорюючи з вами, як просувається фронт, як тримають оборону наші захисники. Ми з вами неодноразово послуговувалися картами Deep State, і зараз от виник скандал. Насправді, і невідомо, в що він може вилитися. Український OSINT проект Deep State, який показує на ось цих онлайн-картах, як просувається фронт, показав, що Збройні сили України нібито можуть опинитися в повному оточенні в селі Макарівка Донецької області. Одразу пішла хвиля критики в соцмережах про те, що наші можуть опинитися в оточенні, але військове командування швидко заперечило оточення. Я думаю, ви також читали і допис пана Сирського, але тут так само ще й прокоментувала все Мар'яна Безугла, і знову це все переростає в скандал. І вибачте, пане Сергію, можливо, я не права, но там, де в військовому скандалі зараз, це така тенденція, де щось коментує Мар'яна Безугла, обов'язково щось або змінюється у нас Залужний на Сирського, або щось відбувається. Ну, тобто я роблю висновок, що або ця людина знає і їй кажуть, коли можна щось дописати, або людина просто провокує. От як ви розцінюєте цей скандал, і якщо цей проект закриється, то як тоді ми будемо знати, що відбувається на фронті, і чи добре це?
Ну, ви знаєте, я скажу так, <clears throat> що, звісно, буде дуже прикро, якщо проект закриють. А з іншого боку, ми з вами живемо, скажімо так, в демократичній державі, і є інші проекти, які так само подають нам певну інформацію. Не буду їх, як то кажуть, рекламувати, це не входить в нашу задачу з вами. Але якщо ми говоримо про те, яка ситуація на лінії фронту, вона дійсно досить складна. Знов таки, ну, знаєте, говорити, Збройні сили України опинились в оточенні, ну, Макарівка невелике село, і, скажімо так, чи можливо оточення наших підрозділів? Так, воно можливе. Безумовно, воно можливе, тому що противник зараз задіює таку, знаєте, типову шаблонну тактику, не бити в лоб, як то кажуть, а обходити з флангів, відсікаючи наші підрозділи, примушуючи їх або відходити, або беручи їх в оточення. Тому це війна, таке може відбутися. Я зараз з дуже великою пересторогою дивлюся на події на Курахівському напрямку, тому що там ситуація так само складна. Ну, але знов-таки, повторюся, це війна, оточення можливе. І то, що там відбувається в нашій блогосфері, той обмін критики, він є неконструктивним. А будучи військовим, я можу сказати так, що ну, скажімо так, інформацію про те, що відбувається на лінії фронту, ми маємо отримувати виключно з офіційних джерел.
Чи є така вірогідність, що наші друзі з проекту Deep State могли показати те, що дійсно має місце, але те, що військові не показують? Ну, абсолютно. Абсолютно. Це може бути таке, що наші військові, що наші колеги з Deep State отримали не дуже правдиву інформацію. Так само можливо, і знаєте, ми зараз вчимося з вами жити в абсолютно новій реалії, в реалії Великого Ізраїлю, і ми з вами зараз відпрацьовуємо такі механізми, як, що і про що доповідати, або видавати на гора, ознайомити суспільство. А всі оці от, знаєте, домисли, що знає Мар'яна Безугла, то, вибачте, це не моя сфера діяльності, я взагалі дуже...
Так, бачите, пане Сергію, я лише запитала, тому що, ну, ви самі бачите, що ця людина весь час потрапляє в скандал і інколи говорить таке, що просто, ну, незрозуміло, для чого таке говорити і говорить громадянка України в країні, яка воює проти Росії, але, ну, тим не менше, якось це співпадає. Пане Сергію.
Ну, це є частина нашого з вами життя, нашої з вами демократії.
Так.
Я ж кажу, що ми вчимося це, і це, як то кажуть, спільна задача і держави, і суспільства виробити єдиний механізм, скажімо так, подачі інформації і не допускати такого в майбутньому. Я так само погоджуюся з вами, я дуже негативно ставлюся до всіх неофіційних заяв, з чиїх би вуст вони не вилітали.
Пане Сергію, у нас попереду 25-й рік. Це дуже важко давати прогнози на 25-й рік, тому що ситуація на фронті важка. Ситуація в той самий час може змінитися. Все залежить і від наших міжнародних союзників і партнерів. Все залежить і від того, наскільки справді є міць економічна, як ви правильно зазначили, у Росії, а ми там бачили проблеми. Тим не менше, я б хотіла десь трошечки, знаєте, так спробуємо, давайте з вами намалювати в загальних рисах, чого нам можна чекати. Ну, перше, з чого я б хотіла почати, це Херсон і Запоріжжя, тому що я чула заяви зрадника та колаборанта Сальдо, який сказав, що за кілька місяців він зробить все, щоб Херсон вони відбили, не щоб знову окупували Херсон. Ми чули, що ситуація на Херсонському напрямку важка і що справді росіяни хочуть перейти на правобережжя. Але військові, деякі кажуть військові, що треба готуватися до наступу на Херсонському напрямку і на місто Херсон, а частина військових каже, так, ситуація важка, але не критична. Чого чекати у 2025 році, яких нових намагань окупації і наступу чекати від росіян?
Ну, давайте визначимося так. Я відношуся до тої категорії військових, які кажуть, що так, дійсно, противник проводить певні дії на Херсонському напрямку, але говорити про те, що вони будуть спроможні проводити масштабні наступальні операції з метою окупації Херсона найближчим часом, найближчими місяцями, неможливо. Такого не відбувається. Тобто, як складом не було, і противник, знаєте, намагається нас переконати, що на Херсонському напрямку може відбутися щось надзвичайно серйозне. Але ні. Ні, незважаючи на окремі дії окремих підрозділів. Хотів би звернути вашу увагу про те, що доносять до нас наші офіційні джерела, коли говорять, що на Херсонському напрямку відбувалися намагання переправитися на правий берег диверсійно-розвідувальних груп. Диверсійно-розвідувальна група має трошки інші задачі, і вони не призначені для проведення штурмових дій з метою створення плацдарму на правому березі. Але диверсійні групи можуть створювати, знаєте, таке враження концентрації або зацікавленості противника вести бойові дії на цьому напрямку. І на тому давайте закінчимо. Про Херсонський і Запорізький напрямок, і там, і там. Ситуація у нас складна всюди. Це треба розуміти. Тобто я жодним чином не намагаюся там заспокоїти людей. Ситуація важка, і наші хлопці ведуть нерівну боротьбу як на Херсонському, так і на Покровському напрямку. І це треба розуміти. Що стосується того... Да, слухай.
Так, я просто уточню, якщо ми говоримо от зараз, давайте вже про напрямки. Я теж за те, що неможливо передбачити, що буде в 2025 році, тому що ну це фронт, це війна. Але тим не менше, от основні напрямки і основні зусилля, де ви бачите, будуть направлені, на яких ділянках фронту?
Ну, от власне про це ми з вами говоримо. Давайте скажемо так, на сьогоднішній день вималювалися дві основні задачі, які намагається вирішити російська армія, російське військово-політичне керівництво. Це перша задача – витіснення наших підрозділів з Курської області. І я б не робив жодної трагедії, якщо таке відбудеться. Питання тільки коли. Тобто я жодним чином не роблю ніяких прив'язок до якоїсь конкретної дати, як там чомусь згадують 20 січня, чи не 21 січня і так далі, тому подібне, що я нібито до цього часу ми маємо відійти або будемо видавлені з цієї ділянки фронту. Це знов-таки не виключає відкриття інших ділянок фронту, десь в Брянській області, в Орловській області, в Курській області, хто його знає, куди буде направлена військова думка нашого військового керівництва. Разом з тим, тому що ці такі ударні дії, вони показали свою ефективність і доцільність у цій війні. А що стосується наших традиційних напрямків на лінії фронту, ну, ви правильно зауважили, це буде залежати від дуже багатьох факторів. І наших можливостей, і допомоги наших західних союзників, і можливостей Росії щодо нарощення своїх ударних угрупувань.
Але ми можемо з вами припустити, що все ж таки з певною долею вірогідності, що противник зосередиться на Донбаському напрямку, як основному напрямку зосередження зусиль, тому що йому треба завершити ту стратегічну задачу, яка була поставлена ще 17 квітня 2022 року, окупація Донецької та Луганської області. Якщо з Луганською областю там в нього, ну як вони думають, все більш-менш в порядку, практично вся область знаходиться під їх контролем, то з Донецькою областю тими темпами, якими вони просуваються зараз, в них є великі проблеми. І в мене є певні сумніви, що вони зможуть, як то кажуть, тиснути такими темпами, як вони навіть зараз тиснуть. А я хочу зауважити, що порівняно з листопадом місяцем, знов-таки по даним, які публікують наші західні союзники, темп наступу трошки зменшився з 26 квадратних кілометрів на добу на 19 квадратних кілометрів на добу, що так само є досить значним показником. Але противник змушений буде діяти на цьому напрямку для того, щоб просуватися до меж Донецької області. Давайте не забувати, що в Донецькій області у нас залишається ще дуже потужний район оборони, який називається Слов'янсько-Краматорським. Але це, скажімо так, при негативному розвитку подій. А якщо говорити про те, що відбувається, то зараз противник не може вже протягом досить тривалого періоду часу виконати задачу по вирівнюванню лінії фронту по лінії Велика Новосілка, Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Вони Часів Яр обіцяли взяти ще 9 травня і до сих пір топчаться там на місці, топотять, як то кажуть, вгризаючись в нашу оборону і несучи дуже серйозні втрати. Говорити про те, що противник отримує якусь вундерваффе, яке дозволить їм проводити якісь масштабні наступальні операції, ми не можемо, тому що російська економіка цього не дозволяє. Але вони можуть отримувати сталу кількість боєприпасів, сталу кількість озброєння з урахуванням так званого північно-корейського фактору. Тому, скажімо так, на наступний рік у мене прогнози такі, що ми будемо продовжувати вести бойові дії в рамках концепції стратегічної оборони, одночасно нарощуючи свій ударний потенціал, нарощуючи наші ударні можливості, зокрема військово-повітряні можливості, зокрема ударні засоби великої дальності дії, задля того, щоб і в подальшому розхитувати російську економіку. Я дуже скептично відношуся, я про це говорив дуже багато, до того, що там будуть проводитися якісь перемовини, тому що на сьогоднішній день не існує жодних підстав для цих перемовин. Наші позиції щодо досягнення миру порівняно з позиціями російськими настільки відмінні, що не дають нам підстав говорити про якісь перемовини. Що стосується так званого фактору Трампа, ну, ви знаєте, я так само дуже скептично відношуся до тої риторики і дозволю собі зауважити, що Трамп вже сказав, що Україна буде отримувати американську допомогу, в яких обсягах, ну, час покаже. Саме тому ми зараз ведемо активну роботу з нашими іншими західними союзниками, зокрема Європою, щодо досягнення відповідного рівня постачання озброєння і бойової техніки в інтересах і Європи, і наших. Тому я далекий від думки, що 25-й рік, незважаючи на прогнози, які публікує МВФ, стане роком закінчення війни. Війна триває, але я не бачу жодної можливості закінчення цієї війни наступного року.